Зі святом Різдва, хай вам трапляються добрі дива, щоб жили щасливо в мирі і раділи кожній днині. На покутті за столом було б сало з чесником, ковбаса своя, гірчиця, карасі в сметані, птиця, ще й картопля не пісна, добрий келишок вина.
Ми йшли на вогник до цієї хати, не хотіли добрих людей на шляху минати, не хотіли добрих людей на шляху минати. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ осіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ осіяла. Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, що були ви завжди щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Христос ся рождає. Хай Різдво Христове вас благословляє, Христос ся рождає.
Бажаєм, щоб вітання скрізь лунали, Сина Бога прославляли. А якщо чогось ще треба, хай вам Бог пошле із неба.
Коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака. Коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака. На дворі чорна хмара в'ється, під вікном колядник чопеться, візьмем його до хати, він нам буде співати. Коляди, візьмем його до хати, він нам буде співати. Коляди, а в печі пироги поспіли, там його оченьки сиділи, по одному діставав, по одному діставав, поки було що, по одному діставав, по одному діставав, поки було що.
А коли пирогів не стало, він поліз на гору по сало, того сала не дістав, з драбиною з гори впав, побився. Того сала не дістав, з драбиною з гори впав, побився. Коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака. Коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака. На дворі чорна хмара в'ється, під вікном колядник чопеться, візьмем його до хати, він нам буде співати коляди. Візьмем його до хати, він нам буде співати коляди. Візьмем його до хати, він нам буде співати коляди. Коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака. Коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, не така.
Побажаємо в новім році справи нові розпочати, та такі, щоб аж гриміло про діла ваші завзяті. Хай життя в країні стане і стабільним, і заможним, щоб життя нам Богом дане міг прожить достойно кожний. Хай дівчат краса не в'яне, хай цвіте розкішно доля, хай на всіх кохання стане, як рослинам сонця в полі.
Розкидав зимовий ліс перлини білі, скільки срібла скрізь, хоч від душі збирай, та дівчата всі тепер такі вибагливі, замість перлів ти любов їм подавай, подавай, любов, любов, любов їм подавай. Що мені із перлів шпилька, оксамити і саф'ян, мене є любов без края і під пару океан. Жду любов я незрадливу, неземну любов, любов щасливу, наче сяйва сонця океан.
По всесвіту мандрує, щастя і долю всім дарує, і з вітанням новорічним входить він у кожен дім. Щастя, радощів і миру ми бажаємо щиро всім, добра в сім'ї і затишку в оселі.
Щоб щастя, світла музика текла, в різдвяні свята щедрі і веселі, хай вся родина ваша процвіта, хай біль і смуток неодмінно обминає, і хай всміхнеться доля золота.
Ла-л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 а, ла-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 ла, хей! Ла-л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 а, ла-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 ла. Старий рік минає, новий наступає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Пане господарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, дайте нам з полиці із медом пшениці, дайте нам з полиці із медом пшениці, із медом пшениці, дайте нам з полиці із медом пшениці, із медом пшениці. Ла-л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 а, ла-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 ла, гей! Ла-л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 а, ла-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 ла.